Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на вересень 2023 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. Місяць вересень розпочнеться з того, що планета Венера закінчує свій ретроградний рух, а відбудеться це саме 4 вересня. Венера була ретроградною півтора місяці, починаючи з 23 липня, і зараз вона закінчує свій ретроградний рух. І ретроградною вона була у вас в другому секторі, а також весь вересень вона і залишається в цьому секторі, бо вона знаходиться в знаці Лев. А про що нам говорить другий сектор? Другий сектор – це сектор, який відповідає за гроші, які ми особисто заробляємо, за нашу самооцінку. І, значить, можливо, в цих півтора місяці, починаючи з липня, з кінця липня, вам могли телефонувати старі клієнти, міг зателефонувати директор з колишньої роботи і запропонувати вернутися. Наприклад, ну, тобто були пропозиції по роботі, яку ви робили раніше. А зараз, починаючи вже з 5 вересня, вас можуть, ну, увійти щось нове, якби в ваше життя. По другому секторі це і заробітки, можуть збільшитися ваші заробітки, але ці заробітки не будуть, знаєте, такими, що типу пов'язані з тими людьми, які ми були раніше з попередніми клієнтами. Це можуть у вас з'являтися нові клієнти, і так само це теж можуть бути заробітки на сферах, які стосуються Венери. А по Венері це там сфера краси, б'юті-салони, це квіти, це ювелірні вироби. Якщо у вас бізнес стосується цих сфер, то він однозначно виросте. І ще, якщо ви дивились мої попередні відео, я говорила, що в період ретро Венери не бажано заключати шлюби, робити пластичні операції, також відкривати бізнес. От, то зараз це вже, відповідно, можна все робити. І що нас ще чекає 4 вересня? А планета Юпітер 4 вересня розпочинає свій ретроградний рух. І ретроградною вона буде у вас в 11 секторі, адже зараз вона знаходиться в знаці Телець. А про що нам взагалі говорить планета Юпітер? Юпітер – це планета всього, знаєте, міжнародного, планета за кордону, планета навчання. І вона має, ну, такі масштаб. Ну, тобто це не локальна планета, яка там буде щось робити, умовно кажучи, в якомусь одному селі. Це планета глобальна, міжнародна. І коли, звичайно, Юпітер ретроградний, в цей період дуже складно буде домовитись, якщо говорити там про політику, про міжнародні документи, тому що по ретро Юпітера складно підписати там, наприклад, мирні угоди і так далі. А якщо говорити просто по загальному гороскопу, що стосується вас, наприклад, 11-й сектор – це сектор інтернету і друзів. Якщо ви планували розширяти свій бізнес за кордон, робити його там міжнародним і так далі, то з ретро Юпітером, ну, на вас може чекати багато складнощів, пов'язаних там з дозвільними документами, або часом може щось переноситися, або навіть якщо так елементарно брати, ви там планували до друзів кудись поїхати за кордон, і, можливо, вже взяли квитки, і потім вам говорять, ну, така ситуація, не вийде там прийняти тебе в гості, розумієте? Або, наприклад, тобто можуть відмінятися поїздки за кордон, і якщо там ви планували їхати до друзів, так далі, за кордон так само. Тобто можуть переноситися рейси, або, наприклад, все, що стосується навчання, якщо ви планували якесь навчання, там навіть відкладали гроші на нього і так далі. Ну, це теж, ну, може у вас просто не вийти, щоб ви розуміли, що Юпітер буде ретроградним 5 місяців, і в цих сферах часто все може переноситись. Ось наступна планета Венера 15 вересня закінчує свій ретроградний рух. Ретроградною Венера, планета Меркурій 15 вересня закінчує свій ретроградний рух. Ретроградний Меркурій був в знаці Діва, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить третій сектор? Третій сектор – це сектор, який говорить там за поїздки недалеко, за транспорт, за документи, за домовленості, переговори. І, звичайно, коли Меркурій був ретроградний, було дуже складно це робити, можливо, часто щось переносилось, відмінялось, але зараз вже з 15 вересня, типу, на вас чекає якби зелене світло, якщо у вас були плани навіть на покупку транспорту, тому що третій сектор – це сектор транспорту і нашого особистого транспорту. Якщо у вас були плани на покупку і до 15 вересня ви просто обирали, що ви хотіли купити, придбати, то зараз, починаючи з 15 вересня, краще там з числа 18-го, це добре робити.
От, а наступне, що ще вас чекає, 15 вересня відбудеться новий місяць в знаці Діва. Теж це третій сектор гороскопу. І, звичайно, по новому місяцю щось нове завжди входить в наше життя. І ваше життя, наприклад, може війти новий контракт, ви підпишете, або новий автомобіль ви можете придбати, або у вас зміниться робота, ви будете дуже часто кудись їздити. Або це, звичайно, третій сектор, він ще такий дуже комунікативний сектор, і можете багато спілкуватися з друзями, якісь нові люди увійдуть в ваше життя. Ось. І ще хочу сказати про 23 вересня, адже 23 вересня сонце входить в знак Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. І ще це день осіннього рівнодення, адже коли сонце входить в один з кардинальних знаків зодіаку, таких як Терези, Овен, Рак або Козеріг, то це означає, що пори року змінюються. От, і зараз теж це як знак, що змінюється пора року, наступає осінь. І я хочу виділити ці дві дати, це 15 і 23 вересня, і в цей час дуже добре закладати енергетику на майбутнє. В ці дні дуже добре писати цілі, мрії, взагалі писати свої плани, що б ви хотіли, щоб ваше життя було, прийшло, як вам цього досягнути. Це дуже хороші для цього дні. І це, звичайно, закладає таку енергетику надовго, на рік часу, на чверть року. Ну, взагалі добре у вересні писати цілі. А так як для вас це буде четвертий сектор гороскопу, четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. І якщо ви планували, наприклад, кудись переїхати за кордон, або переїхати в інше місто, там переїхати в місто з села, або переїхати кудись емігрувати, або придбати квартиру, або зняти нову квартиру, то починаючи з 23 вересня, це супер період, навіть не дивлячись, що всі соціальні вищі планети ретроградні. От, і закінчиться місяць вересень повним місяцем, який відбудеться 29 вересня в знаці Овен, а це для вас 10-й сектор гороскопу. 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і статус. І Звичайно, можуть бути зміни в вашій кар'єрі. Ви, значить, можете змінити роботу. У вас може бути не тільки там, що вас звільнили, у вас може бути підвищення, або ви могли там працювати на фірмі, пішли працювати на себе, або ви розумієте, що ви вже, ну, дуже добре вмієте робити якусь роботу і відкрили там свою фірму і набрали працівників. Це теж так, теж може працювати. От, так що якесь завершення у вас може бути і в вашій кар'єрі, в вашому статусі. До речі, ну, якщо ви, наприклад, з кимось зустрічались, можете одружитись чи женитись. Ну, і так само це про зміну статусу, це може бути про свого роду про розлучення. Ось. І такий місяць вересень на вас чекає. Хочу нагадати, що в вересні, до половини вересня 6 ретроградних планет, це дуже багато. Це вересень подібний до серпня тим, що нам потрібно доробити багато справ, які були якби в минулому, якісь минулі наші справи. І це для вас, ну, актуальна тема і стосунків, і закордону, і друзів, і інтернету, якщо у вас робота в інтернеті. Адже вже в жовтні нас чекають два затемнення, і це теж буде такий місяць трансформацій, цікавий місяць, енергії змістяться, зміняться, і цю енергетику ми вже будемо відчувати вже в вересні місяці. А в вересні я вам бажаю завершити справи, які ви розпочинали раніше, і ще, звичайно, добре закладати енергетику на наступний рік, писати цілі і мрії, всі дати, які я озвучила в відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.